Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Цими днями у Львівському українському католицькому університеті відбувся всеукраїнський форум «Колективна стійкість, зцілення та зростання», участь у якому взяла проректор з науково-педагогічної, соціальної та виховної роботи СумДПУ Анна Заїкіна.
Партнерами організаторів заходу стали Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України і Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді Оленою Зеленською. Мета заходу, який об'єднав представників освіти, культури, медицини, реабілітаційної справи, ментального здоров'я, управління та громадського сектору, сформувати зв'язки між різними спільнотами, аби через комунікацію та взаємодію разом шукати шлях, яким йтиме країна до формування української стійкості і подолання викликів війни. Форум складався з трьох блоків виступів експертів з різних галузей та двох дискусійних панелей з лідерами думок. Учасники ділились особистим і професійним досвідом, обговорювали складні питання і шукали формулу української стійкості. Участь у дискусії взяли представники наукової та культурної інтелігенції, а також кваліфіковані фахівці у сфері психотерапії, ветерани російсько-української війни та практики з реабілітації від фізичних травм. Близько вісімдесят відсотків українців, за даними статистики, перебувають у стані стресу, але лише дев'ять відсотків опитаних звертаються за фаховою допомогою. На думку фахівців, досвід війни неможливо вилікувати, з ним треба вчитись жити. За словами експертів, травми війни впливають на майбутнє покоління, тому важливо бути гнучкими в умовах невизначеності та вчитися спільними зусиллями долати ці виклики.
На поточному тижні два структурних підрозділи СумДПУ провели урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам освітнього рівня бакалавр.
Другий за чисельністю випускників після навчально-наукового інституту фізичної культури, Інститут педагогіки і психології, який дві тисячі двадцять четвертого дав путівку у доросле професійне життя ста п'ятдесяти вчорашнім студентам денної і заочної форм навчання. З успішним завершенням першого етапу здобуття вищої освіти їх вітала директор інституту, кандидат педагогічних наук, професор Світлана Кондратюк.
Сьогодні у нас довгоочікуване свято. Ми вручаємо дипломи ста п'ятдесяти випускникам з відзнакою у нас із них чотирнадцять осіб.
І, дорогі випускники, сьогодні ви особливий у нас випуск, тому що у нас ювілейний рік. Нашому університету в цього року виконується сто років. На жаль, ваші студентські роки проходили у край важких умовах. Спочатку ковід, а потім і війна. Попри такі важкі виклики, ви з гордістю несли славетне ім'я студента Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Нам дуже приємно, що ви навчалися у нас, що ви прийшли і обрали саме спеціальності нашого інституту. За цю можливість, що ви сьогодні отримуєте дипломи, ми всі дякуємо Збройним силам України і всім тим, хто пришвидшує нашу перемогу. Наш інститут весь час волонтерить. Волонтерять наші викладачі, наші студенти. І ми цим пишаємося, що можемо вкласти лепту в нашу перемогу. Хочу нагадати, що бакалавратура – це лише перший рівень вищої освіти. І тому ми дуже чекаємо вас на навчання у магістратурі.
Диплом з відзнакою того святкового дня одержали чотирнадцятеро відмінниць навчання. Інна Таценко, Єлизавета Мойсеєва, Юлія Вертій, Інна Денисенко, Тетяна Білошапка, Катерина Булах, Анастасія Роговець, Вікторія Тронько, Поліна Бойко, Вікторія Нікітіна, її тезка Терновська, Євгенія Кульбачна, Дар'я Ігнатенко і Аліна Логвиненко. Це практично десять відсотків від загальної кількості випускників і свідчить про вельми високий рівень як конкуренції у боротьбі за якіснішу освіту, так і про вимогливість викладачів до своїх тепер вже колег. Одразу після Світлани Миколаївни дипломованих фахівців з одержанням дипломів привітав випускник СумДПУ дві тисячі четвертого року, нині директор Сумської філії обласного центру зайнятості Віталій Сахнюк, звернувши увагу на те, що очолювана ним організація дає новоспеченим фахівцям широкий спектр преференцій щодо працевлаштування і відкриття власної справи. Цього року організатори урочистостей в Інституті педагогіки і психології вирішили певним чином і оптимізувати, і прискорити з огляду як на безпековий аспект, так і на неймовірну спеку процес вручення документів про освіту. Директор інституту Світлана Кондратюк вручила бакалаврські дипломи випускникам одразу трьох спеціальностей, які працюватимуть з маленькими українцями і україночками – дошкільна освіта, початкова освіта і спеціальна освіта. Ледь не усі новоспечені бакалаври – представниці прекрасної половини людства, але є один цікавий виняток – це Максим Кириченко, який вже рік працює у дитячому садочку, випромінюючи добро і душевне тепло одночасно і, скажу по секрету, ще не одружений, хоча вибір у нього неймовірно широкий.
Перший проректор університету, професор і один з найдосвідченіших викладачів кафедри менеджменту освіти і педагогіки вищої школи, кандидат наук з державного управління, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична вручала дипломи бакалавра випускникам спеціальностей менеджмент, соціальна робота, соціальне забезпечення, менеджмент соціокультурної діяльності і психологія. Це саме ті фахівці, що у своїй професійній діяльності керуватимуть закладами освіти, впроваджуватимуть позитивні зміни, дотримуватимуться соціальної справедливості, надаватимуть практичну допомогу тим, хто її потребує, допомагатимуть віднайти душевний спокій та рівновагу у надзвичайно складний час, долати стреси, вирішуватимуть внутрішні конфлікти, знаходитимуть шляхи вирішення протиріч у міжособистісних стосунках, використовуючи весь ресурс здобутих за чотири роки навчання педагогічних знань і соціокультурних навичок. Тож в добру путь, новоспечені бакалаври. Для переважної більшості з вас навчання не завершилося, бо на найвмотивованіших, найзавзятіших і найталановитіших чекає півторарічна магістратура, а відтак випускний у вашому житті неодмінно буде вдруге вже з мантіями і конфедератками з китицями. Минулої середи урочистості з нагоди випуску бакалаврів відбулися у Навчально-науковому інституті історії, права та міжнародних відносин. п'ятдесят чотири дипломи про здобуття вищої освіти першого бакалаврського рівня одержали ті, хто навчався за спеціальностями середня освіта історія, історія та археологія, право і міжнародні відносини. Саме їм найщиріші вітання від директора інституту, кандидата історичних наук, доцента Юлії Подрез.
І знову літо, і знову липень, і знову ми проводжаємо в велике широке життя наше покоління, молоде покоління. Ви народилися кожен в своєму місті, зростали в школах, закінчивши їх, і мали свою долю окремо. Але, вступивши до нашого інституту, ваші долі назавжди поєдналися. Хтось, навчаючись протягом чотирьох років, знайшов тут своїх надійних вірних друзів, хтось знайшов свої другі половинки, а хтось просто набрав велику кількість чудових, я переконана в цьому, спогадів, які ви пронесете разом із собою все своє життя. Ви те покоління, на долю яких випав коронавірус, а сьогодні страшна війна. Але ви дійсно незламні, ви дійсно сильні, і я впевнена, що цей дух, який закалився в ході непростих життєвих обставин, обов'язково допоможе вам реалізувати себе в майбутньому житті.
Протягом чотирьох років з вами працювали наші викладачі. Кожен із них, я впевнена на всі сто відсотків, залишає частиночку свого серця вам. Кожен із них протягом цілого, цілої низки навчань разом з вами переживав ваші радощі, злети, ваші невдачі, але повірте, все, що могли, все, що знали, як відчували, вони вклали у вас. Я бажаю всім вам, щоб ті знання, які ви отримали в наших стінах, той досвід, з яким ми випускаємо вас у світ, обов'язково вам став в нагоді для того, щоб ви стали успішними і щасливими особистостями.
Разом із заступником директора Інституту з навчально-виховної роботи Олександром Жуковим Юлія Вікторівна вручала дипломи незламним, як вона сказала, новоспеченим бакалаврам, які упродовж чотирьох років попри ковід і війну здобували неоціненний скарб знань і набували необхідних професійних навичок. Це вчителі історії, які невтомно працюватимуть, виховуючи на правдивих історичних фактах нові покоління українців. Це юристи, що стоятимуть на сторожі закону, оберігаючи громадян і державу від правопорушень. Це археологи, які зможуть безпосередньо доторкнутися до нашої славної історії і нести її в маси. Це, нарешті, дипломати, що стоятимуть на варті іміджу нескореної України на міжнародній арені. Серед випускників бакалаврату дві тисячі двадцять четвертого року троє відмінниць навчання – Богдана Токар, Юлія Сігалова і Анастасія Єленевська, яким особливі вітання за їхню наполегливість у навчанні, досягнення у науковій діяльності, активну громадську позицію. Старости трьох академічних груп Вікторія Ніконець, Богдана Токар і Поліна Дереземля від імені своїх подруг, друзів і колег щиро дякували викладачам інституту за вимогливість і терпіння, за віддане своїм студентам душевне тепло і часточку освітянської душі.
Від себе, особисто від нашої групи, хотілося б сказати одне. Хочеться залишитися в пам'яті. В пам'яті наших викладачів, людей, які дійсно всі ці чотири роки йшли з нами і долали всі труднощі пліч-опліч. І це дійсно ті люди, які допомагали, підтримували, давали настанови, поради, десь навіть виховували декого з нас. І я думаю, що дійсно кожен із нашої групи запам'ятається по-своєму. Хтось своєю відкритістю, щирістю, добротою, хтось своїми мемчиками, хтось почуттям гумору. І кожен дійсно самобутній, неповторний. І я думаю, що нам вдалося залишити якийсь такий певний слід у душі кожного із вас. І хотілося б в цей день, звісно ж, подякувати від всієї нашої групи за ці чотири роки,
І побажати вам, по-перше, мирного неба, поменше тривог і взагалі, щоб була перемога нашій країні. І особисто для кожного це миру в душі, злагоди, наснаги, невичерпної душевної такої енергії, теплоти. І дякую вам величезне за всі ці роки навчання, дійсно вони були неймовірні і сподіваюся, зустрінемося з вами ще не один раз у магістратурі. Дуже вам дякуємо.
Тож вітаю новоспечених бакалаврів Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин СумДПУ імені Макаренка з чи не найщасливішим днем у їхньому житті. У найближчих планах більшості дипломованих фахівців вступ до магістратури, аби вища освіта, здобута ними в Сумському педагогічному університеті, була повною і якісною. Завзяття і творчого неспокою вам, мирного неба над вашою головою, досягнення омріяних успіхів у обраній професії, здійснення усіх заповітних мрій. І пам'ятайте, що двері вашої історичної альма-матер для вас завжди відкриті. В добру путь!
Тим часом вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року, яка почалася першого липня, стрімко набирає обертів і приймальні комісії закладів вищої освіти України активно ведуть прийом документів у абітурієнтів. Детальніше про це відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко.
Хотілося б нагадати, що на базі Сумського державного педагогічного університету діє консультативний центр. За кожною спеціальністю закріплений відповідальний фахівець, працівник приймальної комісії, який надає консультацію щодо створення електронних кабінетів вступників. Чи є звернення за допомогою створення кабінету вступника? Звичайно, є. Допомагаємо також зареєструвати на співбесіду для пільгових категорій. А це у нас учасники бойових дій або діти з категорії, які мають інвалідність, які в дві тисячі двадцять четвертому році не брали участі в основних та додаткових сесіях ен ем те, Є В І або Є Ф В В через наявність захворювання або патологічних станів, вступників з тимчасово окупованих територій та активних бойових дій. Також працівниками приймальної комісії надається допомога та консультація щодо реєстрації та проведення творчих конкурсів щодо спектру спеціальностей нашого університету та показників вступу на кожну з них. Реєстрація на вступні випробування відбувається через електронні кабінети вступників. Приймальна комісія працює до вісімнадцятої нуль нуль. Телефони приймальної комісії розміщені на сайті нашого університету, де також розміщена детальна інформація, яка стосується вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже хотілося б нагадати вступникам, які вступають на основі повної загальної середньої освіти, також на основі дипломів молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, молодшого бакалавра, тих спеціальностей, які стосуються творчого конкурсу, де у нас передбачено в університеті, які це спеціальності: це нуль сімнадцять фізична культура і спорт, нуль двадцять три образотворче мистецтво, нуль двадцять чотири хореографія, нуль двадцять п'ять музичне мистецтво, нуль двадцять шість сценічне мистецтво, що для вступу А на ці спеціальності, на місця державного бюджету, необхідно скласти творчі конкурси до етапу подачі заяви на вступ. Хотілося б зупинитися буквально декілька слів, що користуються попитом спеціальності з творчим конкурсом. Це нуль сімнадцять фізична культура і спорт, образотворче мистецтво, хореографія. Але на всі спеціальності подані заяви щодо участі з творчим конкурсом. Процедура складання творчого конкурсу починається з реєстрації. І вже дванадцятого липня розпочнеться проведення як творчих конкурсів, так і співбесід. Це все відбувається на базі нашого університету як в дистанційному форматі, так і аудиторно. Тепер невеличкий анонс щодо основних дат вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Подати заяви на вступ до Сумського державного педагогічного університету можна і потрібно через свій електронний кабінет вступника. Це відбуватиметься вже з дев'ятнадцятого липня і триватиме до тридцять першого липня. Це стосується вступу на освітній рівень бакалавр на основі повної загальної середньої освіти, а також для вступників після коледжів і технікумів. Нагадаю, що цьогоріч вступники мають право подати п'ять заяв на бюджет і десять заяв на контракт. Відмінність цьогорічної вступної кампанії від дві тисячі двадцять другого року і дві тисячі двадцять третього року вступних кампаній в тому, що вступники на основі повної загальної середньої освіти, а також на основі молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра і молодшого бакалавра вступають тільки за результатами національного мультипредметного тесту або ЗНО дві тисячі двадцять перших років. А там, де спеціальності з творчим конкурсом, з результатами національного мультипредметного тесту або ЗНО двадцять першого року та творчого конкурсу. У минулому році на спеціальності з особливою підтримкою можна вступ-, було вступати за результатами мотиваційного листа. В цьому році такої можливості вступу немає. Шановні абітурієнти, Сумський державний педагогічний університет – це потужний заклад вищої освіти, який здійснює підготовку більше ніж за п'ятдесятьма спеціальностями. Ми щиро віримо у перемогу нашої держави та готові докласти мас-, максимум зусиль для безпечних умов вступу та навчання в нашому університеті. Тому до зустрічі і з нетерпінням чекаємо вас у Сумському державному педагогічному університеті, Роменська, вісімдесят сім. До зустрічі!
Науково-педагогічні працівники природничо-географічного факультету на чолі з деканом Людмилою Міронець цими днями побували в Сумському центрі професійно-технічної освіти Державного центру зайнятості в Хоружівці, з яким університет нещодавно підписав меморандум про співробітництво.
Ця подія, поза всіляким сумнівом, знаменує собою початок нового етапу взаємодії науки та освіти, відкриваючи широкі можливості для реалізації спільних досліджень і проєктів. Викладачі факультету мали можливість познайомитися з матеріально-технічною базою навчального відділення, оцінити його потенціал для проведення наукових досліджень та організації навчальних практик для здобувачів вищої освіти СумДПУ імені Макаренка. У ході зустрічі була обговорена низка перспективних спільних проєктів, спрямованих на поглиблення знань здобувачів вищої освіти з природничих наук, розвиток їхніх дослідницьких навичок та формування свідомого ставлення до довкілля. Одним з ключових напрямків співпраці стане організація навчальних практик для студентів природничо-географічного факультету на базі Сумського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це дасть можливість майбутнім фахівцям набути неоціненного практичного досвіду роботи з сучасним обладнанням, проводити дослідження в природних умовах та вдосконалювати свої навички дослідницької роботи. Візит викладачів природничо-географічного факультету до Сумського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості в Хоружівці знаменує початок підготовки до дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року, відкриваючи нові можливості для досліджень та підготовки висококваліфікованих фахівців з природничих наук.
Новинами спорту за участі наших зірок ми завершимо сьогоднішню програму.
Чемпіонат Європи з хокею п'ять С серед жінок – це формат гри п'ятьма гравчинями з кожної сторони, завершився у польському місті Валч. Збірна України складена з гравчинь сумчанки, а це як студентки, так і випускниці СумДПУ різних років, у стартовому поєдинку європейського чемпіонату у боротьбі п'ять чотири переграла італійок, після чого не менш результативно скривдила туркень дев'ять чотири і хокеїсток Литви три два, посівши перше місце у групі. У напівфіналі команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої і Євгена Бондаренка, у складі якої грали голкіпер Катерина Покидько, польові гравчині Катерина Шоколенко, Валерія Рудіченко, Валерія Зайцева і Анастасія Шишина, в суху п'ять нуль переграла команду Уельсу, а у фіналі після обміну чотирма голами з господарками чемпіонату польками поступилася нуль два у серії післяматчевих булітів, вдруге після бронзи дві тисячі двадцять третього року, здобувши медалі чемпіонату Європи, цього разу срібні. Додам, що кращим воротарем європейського чемпіонату визнана Катерина Покидько, а приз кращої гравчині дістався Катерині Шоколенко. Змагання другого етапу розіграшу Кубка України зі стрільби з лука, присвячені пам'яті заслуженого тренера України Богдана Кокота, відбулися у Львові. Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Артем Овчинников став переможцем серед чоловіків, вигравши сім три на півфінал у ще одного випускника СумДПУ Владислава Лісняка і з таким же рахунком фінал у львів'янина Івана Павла Мільковича. А Лісняк у боротьбі за бронзу поступився чотири шість харків'янину Микиті Кравчуку.
Перша чоловіча збірна Сумщини у складі Овчинникова, Лісняка і Ігоря Старостенка друга, програвши два шість чернівчанам, за яких стріляв ще один наш випускник, майстер спорту міжнародного класу Іван Кожокар. У змаганнях жінок випускниця СумДПУ львів'янка Соломія Гнип стала другою, поступившись у фіналі п'ять шість чернівчанці Ірині Семеновій.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!